Привіт, мої ріднесенькі! Сьогодні ми наповнюватимемо наш контейнер достатку бажаннями, а точніше, одним єдиним бажанням. Не думайте, що я скупа на бажання і не дозволяю вам бажати, бажайте скільки завгодно, але ви знаєте, що я за те, щоб все працювало як треба. Тому список бажань у вас може бути великий, але працюватимемо ми лише з одним бажанням, тому що для того, щоб воно здійснилося, треба діяти. Да? Бажання дорівнює дія. І от я зараз дам вам дуже класну техніку, як зробити так, щоб це бажання здійснилося. Потім, коли воно здійсниться, або ви можете на наступний день, через день, 2 рази на тиждень, 3 рази на місяць робити цю техніку з різними бажаннями. Тому що основна мета – це та, щоб ви не прив'язувалися до бажання сильно, щоб бажання не стало вашим насланням, щоб ви, звісно, діяли, але не переживали через те, що ой-ой-ой, чогось воно не здійснюється. Тому що для кожного бажання потрібен свій час. І ви знаєте, що Всесвіт знає краще за нас, коли чому здійснюватися. Але цю техніку, будь ласка, використовуйте у своєму житті, тому що вона неймовірна і вона дійсно допомагає бажанням здійснюватися. Тож, перший крок до здійснення бажання – це озвучити, написати і озвучити це бажання. І ви маєте відчувати таку шалену енергію всередині і бажання, щоб воно здійснилося. Це ж бажання, значить, ви маєте відчувати це бажання, щоб воно здійснилося, цю енергію. Хай здійсниться. Завжди даю приклад, да, на собі і мій, який спрацював. До початку цього курсу я написала бажання, що я хочу, щоб у мене на цей курс прийшло 100 чоловік. От я хотіла, щоб було у вас 100. Це була моя мрія, моя ціль, моє бажання. Я написала, що я хочу, щоб на мій курс «Гроші, що дарують щастя» прийшли 100 людей. Ви зараз подивитеся, скажете: Наташа, у тебе 91, а не 100. Не страшно, але майже 100, правда ж? От, хоча я думала, що іноді думала, що і 100 не буде, тому що якось важко було запрошувати. Ніхто ж не знав, що такий скарб на вас чекає, правда? Так от, і я написала це бажання. І воно дійсно викликає у мене не просто там якісь шалені емоції, метелики, да? Я прям відчувала оцю вашу енергію під час занять. Далі, що треба зробити? Далі, другий крок – це відсвяткувати майбутню перемогу, тобто здійснення бажання, так, ніби воно вже здійснилося. Я ввечері Зробила вечерю смачну, різотто з морепродуктами, все красиво сервувала. Кажу, так, сьогодні ми будемо святкувати те, що у мене на курсі 100 людей. Уявляєте? Вітайте мене! Мене підтримали, моя сім'я, як завжди, мої найкращі помічники підтримали. Кажу, Алівочка, скажи, от що ти хочеш, щоб мама тобі подарувала? Вона каже, я хочу Фербі. Я кажу, добре, все, завтра я тобі подарую Фербі. І це ж дуже важливо. Тобто ми відчували, що вже вас 100 людей на курсі. Да? Я це відсвяткувала, що ви вже в мене є. Далі, третій крок був таким, що я перед сном зробила медитацію бажання, яку ви побачите сьогодні у вправі дня. Медитація бажання – це буде ваш третій крок. Зробите перед тим, як ляжете спати. І четвертий крок – це зранку прокинутися і зробити першу дію, яка дасть таке підтвердження вашій підсвідомості про те, що це працює, це здійснюється, я над цим працюю, це бажання мене все ще надихає, це бажання мене не просто надихає, запалює, це бажання мене спонукає до дій. І я зробила перший крок. Після медитації мені прийшла така цікава ідея в голову, що треба відправляти секретні повідомлення, запрошення. От багато з вас отримали ці секретні повідомлення, запрошення на мій перший потік. Все, що я вам розказую зараз, все це правда. Всі ці 4 кроки я дотрималася і вам раджу так само робити. Так буває, що Всесвіт знає краще за нас і бажання може не здійснюватися, при тому, що ви докладаєте зусиль. Що важливо? Важливо, щоб це бажання, процес до здійснення бажання вас запалював, вам подобався. Якщо ви, наприклад, робите перший крок і якось вже не відчуваєте таку шалену енергію всередині, робите другий крок і якось зовсім вам теж щось не по собі, можливо, це не ваше бажання. Просто відмовтесь від цього бажання. Ви почали до нього йти, але розумієте, що бажання не ваше. Так буває, це нормально. Вчасно від нього відмовтесь. Якщо ви робите кроки і з кожним кроком ви відчуваєте цю мить здійснення бажання, то це ваше бажання. І просто дайте Всесвіту час на його здійснення. Але при цьому теж щось робіть. Я не кажу вам прям щодня щось там докладати з серйозних зусиль, да? Робіть від серця, від душі, як хочеться. Тому що давайте трошечки Різницю тут розглянемо між ціллю і бажанням. Да? Є чітка ціль, ми прописуємо, і тут ми вже йдемо, витрачаємо енергію свою на здійснення цієї цілі, да? І процес теж має приносити нам задоволення. А є бажання, бо бувають такі бажання, що не завжди можна зробити якісь дії. От, наприклад, є бажання полетіти у Нью-Йорк. Це ж бажання? Бажання. Да? От я написала, я бажаю полетіти в Нью-Йорк. Це моє бажання, я дуже цього хочу. Що я можу ввечері зробити? Ввечері з сім'єю або з подругою. Відсвяткувати, сказати, ти уявляєш, ось два квитки я купила тобі і собі, летимо в Нью-Йорк. Такого-то числа, прям можна і число придумати собі. Відсвяткували. В медитації ви там будете слухати мій голос і уявляти, як це бажання вже здійснюється, як ви вже в Нью-Йорку, вже там ходите по Таймс-сквер або по парку центральному, да? І все-все-все ви будете уявляти. А зранку ви прокинетеся і зробите перший крок. Який? Ви хоча б подивитеся, скільки коштує переліт у Нью-Йорк, да? Або переглянете готелі у Нью-Йорку, або подивитеся фільм, де основна локація Нью-Йорк. Тобто, зрозуміли, да, треба діяти. Але щоб це бажання здійснилося, ну, звісно, треба десь взяти гроші на це бажання. Тут уже інша справа, да? А щодня щось робити для цього бажання не так вже і треба. Тому зрозуміло, що бажання можуть бути різного рівня, да? Деякі бажання дорівнює ціль, а деякі бажання – це бажання. І Всесвіт може так зробити, що раптом хоп, і вам, ви чоловіку сказали про своє бажання, він раз і подарував вам ці квитки до Нью-Йорка. Зрозуміли? Так що працюємо по такій схемі. 4 кроки. Перший. Записуємо бажання, відчуваємо прям, як воно вас заводить, це бажання. І якщо це бажання ще й покращує не лише ваше життя, а й хоча б ще однієї або двох людей, то це взагалі шикарне бажання. Далі, Всесвіт буде більше вам просто допомагати у здійсненні цього бажання. Друге, святкуємо це бажання з родиною, з подругою, з сестрою або наодинці, але оце свято, що це бажання вже здійснилося, має відбутися. Третій крок. Перед сном робите медитацію бажання, яка буде в наступному відео. І четвертий крок, рано вранці робимо першу дію, яка якраз і запустить отой маховик, про який я вам казала на одному з попередніх занять, коли ми розбирали три реальності, пам'ятаєте? Так що я вам бажаю, щоб ваші бажання здійснювалися і щоб саме ви могли здійснювати свої власні бажання.